Всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Subaru Forester 2019 року випуску в максимальній комплектації Touring, в шикарному стані. Авто повністю доглянуте та обслуговане, вкладень жодних не вимагає. Оригінальний пробіг 54 тисячі кілометрів, оснащений автомобіль бензиновим двигуном об'ємом 2,5 літри, автоматична коробка передач, повний привід, якісна літня гума на фірмових дисках, є легке тонування скла, є безключовий доступ, великий панорамний люк, шкіряний салон, коричневий колір, ідеальний стан, салон доглянутий, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, якісна музика Harman Kardon, електровідкриття кришки багажнику, датчики сліпих зон, датчики світла та дощу, утримання в смузі, зіткнення, підрульові пелюстки, мультируль, адаптивний круїз, все це є в автомобілі. 54 тисячі кілометрів пробіг даного авто, помилок на приборці немає від слова зовсім, бортовий комп'ютер, якісна штатна мультимедіа, є камера заднього огляду, кнопка старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль в комплектації, автоматична коробка передач, підігріви всіх сидінь, управління повним приводом, дуже багато функцій, все працює, все обслуговано, вкладень автомобіль, повторюсь, жодних не вимагає, сів та поїхав. Авто в шикарному стані з невеликим пробігом. Даний автомобіль уже у нас у продажу в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Друзі, запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Всіх чекаємо, до зустрічі!